Сьогодні українська громада Лондону відправляє ці три автомобілі для наших героїв, для бійців на фронт. Ці машини були куплені за пожертви прихожан Української католицької церкви в Лондоні, а також за пожертви прихожан Української православної церкви. І Лондон Євромайдан організував купівлю цих автомобілів і тепер буде організовувати їхню переправку на фронт. Сьогодні вони були освячені владикою Глібом, і ми надіємося, що Бог буде охороняти і що наші хлопці в цих автомобілях повернуться з фронту живі і з перемогою. А ми, українська громада Лондону і Лондон Євромайдан, хочемо передати всім нашим бійцям на фронті, що ми про них пам'ятаємо. Ми їм щиро вдячні за їхні щоденні подвиги і бажаємо пошвидшої перемоги і живими, здоровими повернутися додому.
Ходи до діда. Бабці додому вишлю. О! А? Не натішиться?
Ходіть. Благословляються, освячуються машини всі благодаттю Пресвятого Духа і скропленням Свята і Сина Святого Духа.
Амінь.
Благословляється і освячується машини благодаттю Пресвятого Духа і скропленням священної води цієї в ім'я Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується машина ця благодаттю Пресвятого Духа і скропленням свяченої води цієї і Святого Духа.
Ти питав. А ти мені телефона не дав, я так, ну ще тоді якась так є.
Пішло так само на купівлю тих машин. Якщо так само закликаю вас всіх зайти на нашу веб-сторінку www.saveukraine.co.uk. Там ми завжди виставляємо наші звіти фінансові про які кошти були зібрані і як потрачені. Ми, в свою чергу, робимо все можливе, щоб ті гроші витрачалися якомога більш ефективно. Форму, шоломи ми купляємо на складах по дуже дешевих цінах, і тому що беремо великими партіями. За весь той час війни то ми вже відіслали 35 тонн загалом ваги допомоги для наших солдатів. То є і форма, і взуття, і медикаменти. Кожен, хто має бажання, у нас на Голланд Парку 154 в українському клубі можна прийти, подивитися.
Дякую на вас Бог благословить.
Є також величезна папка всіх фінансових звітів, де є чек за кожний товар, що був куплений. І так само акти на всі гроші, що були зібрані і прийняті. Велике вам всім дякую.
Велике дякую.
І ми продовжуємо нашу боротьбу. Що то перемир'я, на жаль, буде використано ворогом лише для того, щоб перегрупуватися.
Бог благословить. Дякую.
І нам потрібно бути готовими відбити нову атаку.
Дякуємо на вас Бог. Дякую. Дякую на вас Бог благословить.
Ці машини поїдуть конкретніше на батальйон Донбас, на батальйон Айдар і на ще одну військову частину, про яку буде оголошено пізніше.
Дякую. Дякую на вас Бог благословить. Дякую.
Але всі ці машини будуть доставлені на саму передову, на сам фронт.
Дякую.
І там будуть використовуватися, вони в тилу не будуть.
Дякую.
Тому будемо надіятися, що вони довго проживуть. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі твої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, світлом науки і знань. Людей просвіти, чисті любові добра.
Слава Україні!